Моя вага 86,2. Собираю <clears throat> на сніданок малинку. Вже почина поспівати. Ягодки червоніють. Тут ось. Привіт, привіт! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Перш за все, що я хочу сказати, я вам показувала вагу свою. Сьогодні понеділок, день зважування. Я довольна. І, між прочим, у мене серед тижня даже було 85,9. Представляєте, вже 85,9. Сьогодні 86,2. Я довольна, друзі. Я потихеньку йду до своєї мети. Так, новин не дивилася. Води в нас зараз немає. Говорять, якась поломка, хто значить завтра буде. Ну, будемо надіятися, що справлять, що буде. А зараз у мене другий сніданок. Я вам показувала, я собирала малинку. У нас малинка вже поспіває. А снідати я буду яєчко, огірок, паштет ложку положила. І відварила я вівсянки, вівсяної каші. Висівок не додавала. 3 ложки вівсяних пластівців малинкою украсила, можна сказати. І цикорій з молоком. Тут каші в мене 250 грам. Так, друзі, і всім, хто зі мною сніда, всім смачного. Вийшла на двір трішки популю, бо кругом бур'яну сила. Це тут ось ще популю, а тоді, може, пізніше вийду, бо воно й сонце. Я вже збираю свої кабачата. Ось. Гарні зелененькі, маленькі, ну такі якраз помірні.
Друзі, позбираю кабачата і буду вам виставляти відео. Тільки сьогодні буде коротеньке. Так як я знімала на кухні, готувала обід, готувала рибу і сирники. Телефон зацепила, камера розвернулась. І все те, що я знімала, я удалила. Хотіла відео вам і не показувати сьогодні, але ж вага. І ради ваги, сьогодні понеділок, я вам виставлю коротеньке відео. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру, благополуччя і всього вам найкращого.